На батьківщині Григорія Савича Сковороди у Чорнухах до двохсот п'ятдесятиріччя від дня народження великого земляка було відкрито історико-краєзнавчий музей, який пізніше перейменовано у літературно-меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. Сьогодні музейний комплекс складається з декількох частин. Будинок, де представлена літературна частина музею. Меморіальний сквер із погруддям Григорія Сковороди, яке створив скульптор Коган. Символічна садиба батьків Сковороди. Рекреаційний сад божественних пісень, а також картинна галерея, яку відкрили зовсім нещодавно, у дві тисячі двадцять другому році, до трьохсотріччя Григорія Сковороди. Усі ці об'єкти разом налічують близько двох тисяч експонатів. Запрошуємо вас на екскурсію. Вже на вході у музей зверніть увагу на бюст Григорія Сковороди роботи видатного українського скульптора і кінорежисера Івана Кавалерідзе. Саме з встановлення цієї скульптури у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Чорнухах почалася меморіалізація пам'яті видатного земляка. Про історію містечка розповідають експонати першої зали, археологічні знахідки, документальні свідчення, малюнки і фотографії. І, звичайно, макет Чорнух козацьких часів, коли тут розпочався життєвий шлях Григорія Сковороди. У другій залі нас зустрічає відтворення найвідомішого малюнку Сковороди – фонтану нерівної рівності. Його розміщено також на п'ятисотгривневій купюрі. Так філософ пояснював, що попри різні особисті здібності, люди мають рівні можливості їх розвинути. Головне – пізнати себе. Знаряддя праці і предмети побуту розказують нам про дитинство Григорія, сина Сави та Пелагії з роду Сковородів. Сам Сковорода все життя, починаючи з дитинства, вчився, пізнаючи і вдосконалюючи себе. Зокрема, експонати третьої зали, стародруки, знаряддя для письма, копії листів розказують про навчання Григорія Сковороди у Києво-Могилянській академії, де він провів декілька років, та здобуття музичної освіти в Петербурзькій капелі, де він опанував гру на різних музичних інструментах і почав писати музику. До речі, отримання освіти було важливим для українців. У залі розповідається про сорок уродженців Чорнух, що навчалися в Києво-Могилянській академії. А ще подорожі як метод набуття знань. Зокрема, у тисяча сімсот сорок п'ятому — тисяча сімсот п'ятдесятих роках Сковорода подорожував Європою. Наступна зала – наступний етап у житті філософа – педагогічний. Сковороду запрошували викладати поетику до Переяславського та Харківського колегіумів. На жаль, ненадовго, бо складена філософом програма викладання не відповідала усталеним нормам. Учні любили і поважали вчителя Сковороду. У залі їхні листи, старовинні підручники, І цікава скульптура Григорія Савича, вирізана з цільного стовбура груші. Експозиція останньої зали присвячена мандрівкам Сковороди, яким він віддав останні роки життя. Тут розповідається про місця, що він відвідав, і людей, яких зустрів, і про останню подорож до Іванівки на Харківщині, сучасна Сковородинівка, де закінчився земний шлях філософа. У залі на почесному місці скринька з землею з могили Григорія Савича, якого світ ловив та не впіймав.